Який загальний рівень англійської потрібен для того, щоб комфортно відчувати себе в KSE?
З другого курсу майже все навчання англійською мовою, тобто слухати лекції, писати есеї, писати домашні завдання. Навіть якщо ви вчите математику чи статистику, ви будете це робити англійською мовою. Тому очікування високі, але є перший рік, і протягом першого року ви можете ще підтягнути свою англійську мову. Тобто у нас є різні механізми. Перше, на першому році є додаткове навчання англійською мовою. У нас є ментори серед викладачів і серед студентів. У нас деякі викладачі іноземці, вони говорять тільки англійською мовою. Тобто ви можете піти з ними попити каву, поспілкуватись неформально. Тобто підтягнути англійську мову, в принципі, можна. Я сформулюю так. У нас є студенти, які вилітають, але вони не вилітають через англійську мову. Так що не переживайте.
В багатьох учбових закладах пропонується декілька іноземних мов, наприклад, дві або три, або навіть чотири. Чи плануєте ви розвиватися в цьому напрямку?
Ну, прямо зараз не плануємо, тому що ми орієнтуємося на глобальний академічний ринок, і зараз англійська мова є домінуючою. Тобто, якщо наш випускник хоче поступити на PhD в топовий університет світу, англійська мова дуже важлива. Навіть якщо ця людина буде поступати в Цюріх або в Боконі, все одно там буде англійська мова. Ми розуміємо, що зараз є процес європейської інтеграції в ЄС, є, ну, три ключові мови – це англійська, німецька і французька. На сьогоднішній день ми до цього ставимося більше як до позакласних активностей. У нас є студентський клуб, деяким людям цікаво збиратися, спілкуватися німецькою, французькою мовою між собою, але це просто такі, знаєте, як клуби, хобі. Це поки що не є навчання. Може, в майбутньому через декілька років ми щось таке придумаємо, але це буде не скоро.